Капут?
А де цей? То Василь. Заходимо.
Real O.
Да.
Пішли, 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 пішли.
То буде ще йти.
Давайте.
Ой, рано, рано, куроньки піли, ой, да. А ще май рано, сам газда устав, ой, да. Бо прийдуть до нас трояті гості, славенє. Вже перша гостина, ясне сонечко, славенє. Вже друга гостина, ясен місячик, славенє. Вже третього гостина, сам грибе дощик, ой да. Вже вінчуємо вас, господарику, ой да. Вже вінчуємо вас щастям, здоров'ям, славенє.
Вінчую вас, пане Газдо, і вас, пане Газдинько, і всю вашу родину з новорожденним Ісусом Христом, який народився в місті Вифлеємі, розвеселив весь світ, та й би вас розвеселив щастям, здоров'ям, багатством, сетними літами незмиренними, а по сетних літах, щоб сте діждали отримати корону Отця предвічного, що вам зичимо і бажаємо на много і благо літа. Будьте нам здорові!
Славімо його!
Але
Давайте, старшинство.
Бажаєм щастя, щастя, здоров'я у його домі. Чи дома, дома дружина його, співаймо. Бажаєм щастя, щастя, здоров'я його родині.
Чи дома, дома гості знайомі, співаймо, бажаєм щастя, щастя, здоров'я в новому році.
Честь Богохвала. Дякую.
Над вертепом звізда ясна.